Якщо вас цікавить, як Gemini може полегшити вашу офісну роботу, вам варто скористатися пробним періодом і попрацювати з ним. Тож давайте розберемося, власне, де його знайти. Дуже багато питань виникає, тому що в когось він є, в когось його немає, тож давайте розбиратися, як його собі додати до ваших документів. Gemini. Якщо ви натискаєте ось ці дев'ять крапочок, у вас відкривається меню. І тут ви, власне, бачите Gemini. Ви можете користуватися ним так само, як і чатом джі пі ті, пошукові запити, а можете використати його для роботи з власними документами. Для цього нам потрібно використати безкоштовний пробний період. Ось тут вгорі у вас є така кнопочка «Перейти». Коли ви переходите, ви бачите, що ви можете отримати Gemini Pro, е, всього за нуль гривень на місяць замість дев'ятисот дев'яти. Це означає, що після того, як закінчиться пробний період, вам потрібно буде сплатити або ж відмовитись від підписки. Тож, що він дозволяє, цей A I Pro Plan? Власне, він дозволяє вам отримати відео ви о три, створення, генерацію відео. Про це у нас є окреме відео, переглядайте у нас на каналі. А також ви можете використати можливості роботи зі своїми документами. Тож ми говоримо отримати офер. Ви погоджуєтеся з правилами, е, безпеки Terms and Conditions, і далі після цього вам потрібно буде, власне, додати свою карту, тому що без цього, на жаль, підписка не працює. Тобто ви м- додаєте свою карту, натискаєте кнопку Subscribe і отримуєте на цілий місяць безкоштовне користування Gemini з вашими документами. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Як тільки ви підписались на Google Pro, навіть коли ви відкриваєте свій Google Диск, значок Gemini у вас з'являється в верхньому правому кутку. Ви натискаєте на цей значок і одразу вам, е, ви бачите довідкову інформацію, що, власне, Gemini може робити на диску. Насправді може швидко шукати будь-які дані, створювати файли і папки, підсумовувати, що знаходиться в якійсь вашій певній папці. Да, е, також, як ви бачите, експортувати відповіді у новий Google документ або таблиці, це залежить від того, яку задачу ви, власне, йому ставите. Коли ви натискаєте плюсик, ви можете додати джерела, тобто додати, власне, конкретну папку або файл, з яким ви хочете попрацювати.
Наприклад, обравши документ, я можу попрохати створити таке собі summary цього документу. Відповідно, Gemini починає аналізувати документ і далі надавати, власне, те, що стосується такого summary. Ось тут, власне, це summary прес-релізу, про що йшло на черговій конференції. Можна скопіювати цей вміст і додати його, наприклад, в окремий документ. Коли ви переходите в інтерфейс Google документу, так само ви можете переглянути всі опції і можливості, які є у Gemini. І, наприклад, у вас є практична задача, до речі, яку дуже не люблять всі, яка стосується створення додаткових угод до договору. Ось, до прикладу, маємо договір про надання рекрутингових послуг певною компанією, іншій компанії. Нам потрібно створити додаткову угоду про продовження строку дії договору. Тож ми в даному випадку можемо говорити Gemini, зокрема так, створює додаткову угоду про продовження строку дії до тридцять першого грудня. Натискаємо Enter і далі чат, власне, Gemini генерує нам таку додаткову угоду. Що цікаво, він використовує дані, які є вже в цьому договорі. Зокрема, номер договору, дату, також поточну дату, оскільки ми сьогодні створюємо додаткову угоду, відповідно, тут уже стоїть поточна дата. А також повністю використовує внесені раніше реквізити організації. Все, що нам потрібно зробити, це скопіювати, додати до договору і перевірити на коректність. Gemini може пришвидшити деякі задачі. Ну, наприклад, ось такий у нас є запит. Створи порожню таблицю для заповнення з стовпцями порядковий номер, дата, номер замовлення, товар, ціна, кількість, сума. Да? Тобто це таблиця обліку товарів. Простав порядкові номери до ста. Якби вам це треба було робити вручну саме в Word або ж в Google документі, це надзвичайно, я б сказала, тривала і не дуже інтелектуальна праця. Давайте подивимося, як з цим працює Gemini. Ось у нас уже, як ви бачите, створена таблиця. Ми можемо її просто, наприклад, вставити. Ось таким чином. І ваша таблиця вже готова до заповнення. Вам залишилося тільки вносити дані.
Ще один цікавий спосіб використання Gemini при роботі з документами, якщо у вас є якесь зовнішнє джерело. Припустимо, це стаття, і ви хочете отримати підсумок цієї статті. Ви можете Gemini про це попросити. Ви просто додаєте джерело, говорите про те, що ви хочете отримати підсумок статті, і, о чудо, Gemini його формує. Власне, якщо ми додамо, ми отримуємо підсумок нашої статті чи будь-якого іншого інтернет-джерела, з якого ми хочемо отримати ось цей екстракт. Ну і, звичайно, така цікава опція створення візуалізації. Навіть якщо ви працюєте з Google Doc, вам іноді потрібна якась картинка для нього. Як ви бачите, Gemini попереджає, що деякі відповіді можуть бути експериментальними. Зокрема, це стосується і української мови, але останнім часом те, що я спостерігаю, навіть непогано розуміє українську мову і, відповідно, відпрацьовує ці запити. Як ви бачите, ви можете обрати зображення і додати його. Ось таким чином Gemini може допомогти вам з вашими документами. І нагадую, що у нас на каналі є багато цікавої корисної інформації, зокрема стосовно використання Gemini, і скоро ми будемо розбиратися з тим, як Gemini використовується в Google таблицях. Тож залишайтесь з нами, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до наступної зустрічі!